Будь-які навички потребують їх постійного тренування. Що стосується військових, то їх уміння важливо не лише відпрацьовувати, але й підвищувати. Тому у рамках українсько-американських навчань «Сі Бриз» було проведено тренувальну операцію на воді, у повітрі і на суші. Подробиці у наступному сюжеті.
За сценарієм українські та американські військові повинні були ліквідувати противника спочатку на морі, а потім знищити ворога на суші. Спочатку 10 БТРів погрузилися у воду задля завантаження на великий десантний корабель. Швидкість такої машини на воді досягає 5 км в час. Тому, щоб досягнути кінцевого пункту призначення, потребується достатньо довго чекати. Але на навчанні головною метою було ліквідувати противника. Після того, як БТРи опинилися на десантному кораблі, їм було потрібно ще повернутися на берег. Проте для самих морських десантників це завдання було лише першою частиною у боротьбі з ворогом.
Nearly everyone on the crew got off, and many spent the night in Odessa and had a very good time, enjoyed your food, enjoyed meeting lots of people, and seeing your wonderful buildings and sights.
США разом з Україною мають багатий досвід морських операцій, але в ході цього виникають також різні питання, які потрібно з'ясувати. Ми намагаємося це робити під час навчань, наприклад, маневрування кораблів та інші види морських операцій.
Молодий американський есмінець Джейсон Денхем під час свого першого походу теж став учасником «Сі Бриз». Він вийшов на службу у 2010 році і побувати у боях йому ще не доводилося. Але на есмінці є пускові ракетні установки для близьких та далеких цілей, а також два гелікоптери для авіаоперацій. Що стосується української сторони, то наша країна представила для тренувань есмінець «Гетьман Сагайдачний». Більшість навчань військово-морських сил України не обходиться без участі цього корабля. Близько 20 років служби і тисячі відпрацьованих завдань. А що стосується спільних з американським есмінцем тренувальних операцій, то, за словами учасників «Сі Бризу», вони відпрацьовані невідмінно.
З'ясовані всі питання стосовно зв'язку, стосовно передачі команд, тих питань, які стосуються самої організації. Кораблі провели сумісне плавання, тактичне маневрування по стандартам НАТО. Також виконали практичні артилерійські стрільби в полігоні. Виконано успішно. Проведено підйом вертольотів для забезпечення огляду суден, для забезпечення огляду акваторії, виконані посадки українського вертольоту на борт американського корабля, а також американського вертольоту на борт українського корабля.
Крім того, на навчання «Сі Бриз» привезено 45-річний американський літак, який базується в Італії і брав участь у кількох миротворчих, рятувальних та пошукових операціях.
Наша головна задача – покращити взаємодію з нашими партнерами і особливо з Повітряними силами України, щоб ми у них вчилися і щоб вони могли навчатися у нас, і ми разом могли працювати все ефективніше й ефективніше.
Our goal is to improve our interoperability with our partner nations and other participating forces. We want to learn from the Ukrainian Navy, and we want them to learn from us, and we want all of our partners to bring.
А спільна робота 10 українських та 19 американських водолазів дозволила підняти колишній плавпричал. Знаходячись на дні морському, металобрухт перетворився на зборище мулу і лише заважав кораблям і баржам швартуватися до берега. Під водою водолази провели майже 9 днів і підняли більше 100 тонн металобрухту.
Not really knowing what was
Inside the barges, the actual weight, everything was an estimate and a guess, and a lot of adjustments had to be made on the job and on site.
Операція була дуже складна. Ми не знали ні ваги самого причалу, ні що знаходиться усередині, тому дуже багато було невідомого. Але ми провели операцію спільно з українськими водолазами.
Without the help of our Ukrainian partners, Lieutenant Commander Alexei Nesterov.
Вони дуже допомагали, і тому, не дивлячись на всі складнощі, все пройшло успішно.
Отже, навчання «Сі Бриз» добігли кінця, і воно стало відмінною можливістю не тільки потренуватися, але й зробити корисні справи, як, наприклад, підйом металобрухту з моря. Крім того, це обмін досвідом між країнами і набуття нових друзів.